Усім привіт! Знову вітаю вас на каналі Містер Кубик, і це вже третя частина навчалки з кубика Рубіка. У минулих частинах ми навчились збирати нижні два шари. Нам залишається лише верхній. Отож, перше, що нам треба зробити, це зробити так, щоб усі ці ребра дивились жовтим, ну, тим кольором догори. У нас існують три ситуації. Коли у нас ось така от, як палиця, галочка отака, і нічого. Тобто ось така от точка. Отож, якщо у нас паличка, ми її тримаємо саме у такому положенні, от горизонтальному, і робимо такий алгоритм. Рухаємо передню грань за годинниковою стрілкою, правий алгоритм для правої руки, і повертаємо передню грань. І у нас усі ребра дивляться жовтим догори. А якщо ось така галочка, ми тримаємо у такому положенні ось так і так. Як положення стрілок на годиннику показують на дев'ять годин і на дванадцять. Для цього ми знову рухаємо передню грань і робимо цей самий алгоритм тільки два рази. І знову повертаємо передню грань. І остання, це крапочка, вона найскладніша. І ми починаємо знову ж таки з руху передньої грані за годинниковою стрілкою. Робимо алгоритм для правої руки два рази. Повертаємо нашу передню грань. І у нас ось вже знову паличка. Ми її ставимо ось так у горизонтальному положенні. Передня грань знову. Алгоритм для правої руки. І повертаємо передню грань. Але якщо існує один алгоритм, то існує і протилежний. Найчастіше воно так і є. Отож, коли у нас ось така от галочка, ми можемо рухати передню грань, а далі робити такі рухи. Тобто це як ось звичайний алгоритм для правої руки, тільки навпаки. І далі ми повертаємо передню грань. Таким чином можна збирати кубика швидше. Аналогічна і точка. Ми рухаємо передню грань. Ось цей трохи інший алгоритм. Повертаємо передню грань. І робимо те саме, що і з паличкою.
Все, готово. Ми зорієнтували ребра на верхньому шарі. Далі нам треба переставити ось ці кути так, щоб вони були як на правильних місцях. Наприклад, ось цей от. Він от на правильному місці, тому що тут жовтий, синій і помаранчевий. І тут рівно ті самі кольори. І він стоїть між цими центрами. Цей кут також стоїть правильно. Ось. А ось ці два неправильно. Тобто цей повинен стати сюди, бо тут синій, а цей навпаки сюди. Отож, що ми робимо? Спочатку крутимо цю верхню грань, шукаємо такі ситуації, щоб у нас ось тут от хоча б два кути були на своїх місцях. Наприклад, ось тут у мене. Цей вже на місці, і цей на місці, а ці два не на місцях. На цьому етапі вам нічого не треба робити, якщо усі кути стоять на місцях. Але окрім такої ситуації, є ще дві. В одній у нас ось тут от два кути, ось так от у лінію. А ці два не на місцях. І для цього ми ставимо ці кути по ліву руку від себе і робимо алгоритм для правої руки три рази. Перехоплюємо таким чином кубика. Тобто ми зробили лівий алгоритм три рази. І далі дивимось. Усі кути на своїх місцях. Наприклад, ось цей от. Тут жовтий, зелений і червоний. Тут рівно ті самі кольори. Але є третя ситуація, як я вже і казав. Якщо рахувати там, де усі кути на місцях. Коли у нас е, два кути, які вже є як на місцях, утворюють таку косу лінію. І ось у нас два кути, які треба переставити між собою. Для цього ми знову робимо те саме. Три рази алгоритм для правої руки. Перехоплюємо.
І зараз ми знову шукаємо таку ситуацію, от, щоб у нас два кути стояли на місцях. Ось і ось. Отож, ми зробили так, щоб у нас вони утворювали пря- пряму лінію. І знову ж по ліву руку від себе. Три рази алгоритм для правої руки, перехоплюємо, і три рази для лівої. І встановлюємо їх так, щоб вони усі були на місцях. Ось, можете перевірити. Тут ті самі кольори. Наступне, що нам треба зробити, це ось так от перевернути кубика білим кольором догори. І ми спостерігаємо ось цей кут, який повернутий неправильно. Тобто нам зараз треба зорієнтувати їх усіх так, щоб вони дивились на низ. І ми повторюємо алгоритм для правої руки, поки цей кут не стане на місце. У нас за два рази от встановився. Далі крутимо нижню грань. Ось було так. Крутимо. Ось цей кут. Він ще не на місці і не в правильному положенні. Все, вже на місці. Знову крутимо ліву грань. Ось цей от кут не на місці. Вже на місці. Все. І ось у нас вже зібралась жовта сторона. І залишається, ну, кілька ось цих от ребер. В даному випадку три. Але я хочу показати ще одне швидше рішення. Наприклад, якщо у нас ось цей от кут дивиться кудись в сторону, то ми двічі повторюємо алгоритм для правої руки і крутимо нижню грань. Ось, поки у нас не зберуться усі кути. Але якщо цей кут дивиться на нас жовтим кольором, то ми робимо два рази ось зворотній алгоритм, я, як я вам показував. І все, готово. Якщо у нас ось такі от три ребра залишились, і є зібрана сторона, то ми ставимо її попереду себе, от так, щоб вона дивилась на нас. І робимо правий алгоритм. Один раз, один раз лівий. І далі п'ять разів правий.
І п'ять разів лівий. І ось у нас збирається кубик. Але бувають такі ситуації, коли ми повторюємо цей алгоритм, е, і у нас не зібрались ці ребра. Тоді ми робимо те саме. Знову ставимо так, щоб дивилась на нас ця сторона. І робимо те саме. І за один чи два рази у нас збирається оці три ребра. Ну і остання ситуація, коли немає жодного ребра на місці. Для цього ми робимо цей алгоритм. І у нас одне ребро вже стає на місце. Ну і далі ви вже знаєте, що робити. Усе це робити дуже довго, але існує і швидше рішення. От коли у нас три таких ребра, ми робимо те саме. Тільки далі ми робимо зворотній алгоритм. І таким чином у нас збираються ці ребра. Цю послідовність можна застосовувати і для усіх інших ситуацій. Якщо уся навчалка була зрозумілою, сподіваюся, що вона зрозуміла, то ви, напевно, зібрали увесь кубик. Отож, вітаю!